Боротьба за життя. Понад тиждень 24-річна Марія, яка новорічної ночі потрапила у ДТП, перебуває в реанімації. Вона отримала численні травми, перенесла дві операції, на черзі ще одна.
Скелетна травма, струс головного мозку, закрита травма органів грудної клітки, двобічні гемоторакси, перелом ребер з обох сторін, також перелом правого стегна. На даний час стан хворої важкий, стабільний, вона в свідомості.
Біля відділення днює і ночує Володимир. Чоловік єдиний, кого пропускають до постраждалої Марії.
І вдень, і ночував. Ну, я не рахую дні, тут мені не до цього.
Вони одружилися восени і цього року вперше разом зустрічали Новий рік біля центральної ялинки. Як Марія потрапила під колеса автомобіля, Володимир не бачив. Каже, дружина відійшла до торгівельних прилавків купити новорічних сувенірів. Там і сталося лихо. Родичі затриманого водія зверталися до Володимира, обіцяли допомогти у лікуванні.
Звертались. Там на словах допомога.
Водій дев'ятки, який протаранив натовп людей, уже в СІЗО. У слідчому ізоляторі 20-річний водій буде, допоки триватиме слідство.
Івано-Франківським міським судом прийнято рішення про обрання щодо нього запобіжного заходу у вигляді взяття під варту терміном на 60 днів. Значить, хлопець визнає свою вину повністю. Наразі йому інкримінують порушення правил дорожнього руху та опір працівникам міліції, який він чинив, коли перебував на так званій 100-метрівці. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі.
Горе водію залишається сподіватися на одужання постраждалої Марії, адже у гіршому випадку 20-річному винуватцю ДТП можуть збільшити покарання і позбавити волі щонайменше на 8 років. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.